Тарас Шевченко – геній, пророк, голос української душі. Тарас Григорович Шевченко – це не просто видатний український поет, художник та мислитель. Це символ боротьби за свободу, правду та гідність українського народу. Його ім'я вписано золотими літерами в історію української культури, а його творчість стала невмирущим духовним кодом нації.
Народжений у кріпацькій родині дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, Шевченко пізнав гіркоту людської недолі змалку. Його дитинство – це історія страждання, але водночас і становлення генія. Осиротілий рано він, здавалося б, був приречений на важке життя, та доля готувала йому інший шлях. Завдяки рідкісному таланту та щасливому випадку він здобув свободу, коли друзі викупили його з кріпацтва за величезну суму. Але що зробив Шевченко зі своєю свободою? Він присвятив її служінню народові, слову, правді.
Його «Кобзар», що вперше побачив світ у тисяча вісімсот сороковому році, став справжньою революцією. Це не просто збірка поезій, це крик душі, сповнений болю і любові. У кожному рядку звучить туга за рідною землею, гнів проти гнобителів і безмежна віра в майбутнє. Його слово гостре, палке, пророче. Він не просто писав про народ, він говорив від імені народу.
Шевченко не боявся правди. Його «Сон», «Кавказ» і «Мертвим і живим» – це не лише художні твори, а й блискавичні політичні маніфести. Він звинувачував імперію у пригнобленні, висміював панство та допомагав та підтримував пригноблених. І за це йому довелося заплатити страшну ціну – заслання, роки поневірянь, фізичні та моральні муки. Його кинули в каземати, відправили у далекий Орськ, намагалися зламати. Але його дух завжди залишався незламним. Навіть там, у засланні, він не переставав ні творити, ні малювати, ні мріяти.
Шевченко – це не просто поет, а явище. Він став пророком української нації, бо передбачив її майбутнє, окреслив її шлях. Його заповіт – це заклик до боротьби, до відродження, до національної свідомості. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ці слова стали девізом для багатьох поколінь борців за незалежність України.
Але, окрім гніву і боротьби, Шевченко був сповнений любові. Його пейзажі – це ніжна ода українській природі. Його жіночі образи – це пісня про ніжність і красу. Він умів писати, як грім, як весняний вітерець, як буря, як лірична мелодія.
Він пішов із життя у тисяча вісімсот шістдесят першому році, не доживши кількох днів до скасування кріпацтва, за яке так боровся. Але його справа жива, його слово звучить і нині.
Шевченко – це не минуле, це сьогодення і майбутнє, наша совість, наша гордість. Його творчість безсмертна, бо в ній закладена сама суть української душі, волелюбної, незламної, нескореної.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою. Вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні.
На нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півня не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка. Село зеленим гаєм проросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом.